Сьогодні нашому бройлеру ровно 40 днів. У нас половина групи сидить тут, а половина групи сидить там. Зараз обійду, ну отак пройду і покажу. Ось така гарна курочка у нас. Зараз ми їх поважимо і подивимося, яка в них вага. Так, ось такий красень. Його вага, ну, 3470, да? Беремо іншого. Беремо другого, бачите, це коп 500, чорна пір'їнка в нього є. 3, ну, 700, бачите, 3700 там хай буде 30, да? Беремо іншого, ще одного. Зараз цього закинемо. Так, взяли ми іншого. Хай світленький у нас, да? Стій, родненький, стій. 3 900 50, да? Ось так, бачиш, давай йди. Підемо зараз на ту клітку, на ту сторону. Так, перейшли ми на цю сторону. Поставив я ваги, коробку, обнулив, тому що самому незручно, щоб птичка не тікала. Зараз беремо і важимо. Так, посадили. 300. Ось така. Посадили наступного. 3300. Ще один. 3 3400, бачите. Ось така у нас пташка у 40 днів. А чим годуємо? Годуємо власним кормом. Самі його виготовляємо по своїй рецептурі, гранулюємо і годуємо. Ось так, на власному кормі. Птичка не хворіє. Чому не хворіє? Тому що спочатку була пропоєна аптечкою, як положено, а потім в раціон у воду входить лимонна кислота.
І перець чилі мелений. Ну, там 2 дня того, 3 дня того даєш. В общем, своя процедура. І тому пташка не хворіє і дуже чудово росте. Так що всім бажаю гарних прибутків і мінімального падіжа. Ну, тепер всім доброго дня. <clears throat> Побачили ви, да, як у нас полів працює, побачили, яка у нас вага бройлера 40 днів, так? Тепер розповідаю. Леночка зараз працює, торгує, ми до неї заїдемо. Ну, в общем, перепройшов я, як я вже й казав вам, нове ВЛК, получив я обмеження. От, порішав проблеми в військкоматі, щоб не світитися, що мене <laughs> розшукує ТЦК. Да. І зараз роблю, продовжую. Заїхав, в общем, я, получається, в Собес, щоб мені продлили посвідчення інваліда війни. І тут такий бац, треба довідка про несудимість. Замовляємо в Дії. А зачем? А тому що якщо ви маєте судимість або ви під судом і слідством, то вам не положен ніякий статус, ні статус інваліда війни, ні статус учасника бойових дій. Говорю, круто, да? Тобто, получается, воювати ти можеш, а якщо ти був раніше судимий, або ти під судом і слідством, то значить, получается, тобі статус не положено. Клас. Значить, выход тепер такий. Мужики, в кого є судимость, робите в Дії витяг. І коли вас останавливає ТЦК, ти показуєш і кажеш: "Я маю судимость, поэтому я не призивний". От і все. Ну, ось так виходить. Ну, такі діла. Судимі воювати можуть, а статус мати не можуть. Круто, клас. Я не удивляюся від нашої держави, короче говоря, да. Так що ось так. Ну, а в кого нема судимості, быстренько йдете, б'єте комусь в бубін, получаєте условняк і ходите, кажете: "Пш, условный срок, не маю права брати зброю до рук". Ось так. <laughs> Добре. Зачекаємо, коли дівчата продлять посвідчення, і потім поїдемо в пенсійний фонд, відвеземо ці всі документи, щоб нам продлили нашу пенсію, мою пенсію, щоб льготи продлили, і буду розбиратися, чому то случайно випали із пенсійного фонду стаж, а саме годи війни 14, 15 і половина 16 року. Клас, да? 2,5 года случайно десь потерялись. Так що поїду ще в пенсійний фонд після того, як заберу посвідчення інваліда оновлене. І плюс візьму витяги з наказу з бригади, в якій я служив. Чому так, чому потерявся стаж.
Ось такі справи. Ну, а зараз їдемо до Лени. Так, ну я вже приїхав до Лени. Що тут наша Лена? Опа, приветик.
Привет, привет.
Опять скажуть, палатка красна. Хтось писав.
Я как раз на
<laughs> Да, хтось писав дуже это. Це так на відео, а так, в принципі, нормально. Що ти тут працюєш, торгуєш? А ну, дивіться, бульк, майже пусто, бульк, майже пусто, бульк, пусто. Татань, трошки залишилось. Короче, Лена, ти за 2 часа продала кабана.
Я дуже старалась. Там черевок, ребро и
За 2 часа продала кабана. Ну, ти бачиш. Ось так. Наробила кров'янки, наробила ще якоїсь там ковбаси, плюс копченка, плюс свіже м'ясо, сало. Ну, в общем, ось так.
200 и 230.
Быстренько, быстренько Лінуся за 2 години, поки я мотався, усе розпродала. Лінусь, ну ти даєш, я в шокі.
Так ми ж гуляли скільки.
Ну да, у нас машина до сих пор поломана. Це дякуємо нашим друзям. Да. Саня, воно, Саня стоїть, твоя машиночка. <laughs> Да. Юрій Ніколаєвич утром вивіз. Я Леночку зараз заберу, одвезу додому, поїду далі вирішувати наші питання. Сьогодні нам запчасть повинні відремонтувати. Ура, да, заберемо її. Ну і на вечір відгонимо Сані машину. Так що ось так. Але я знаю, що це вдома зараз заберуть. Да?
Можемо вдома, да, і дзвонили тільки що теж заберуть вечором.
Ну от. Ну, ось такі у нас справи. Тут рулетик, чи що це таке?
Солонина.
Солонинка. Солонинки трошки осталось, було багатенько. Ковбасу ти робила кров'янку, яку і печоночну. Да. Ну, ось такі справи. Збираємось, їдемо додому.
Вже обідать пора.
Поїхали. Ну, в общем, отак. З воєнкомата залетів, забрав Лену, завіз додому, полетів туди-сюди. Я вам уже розказав, да, по поводу про довідку про несудимость, як це все робиться. Тільки що приїхав, віддав машину своєму товаришу. Сань, тобі велике дякую, що ти як паличка-виручалочка. Чим займаємося? Ну, Лена там на кухні, а я ставлю витяжки в нашому сараї. Я їх був придбав в прошлому році весною. І оце вони лежали, лежали. Зараз я вам покажу, як що виходить. Так, ну ось такий вентилятор. Ось отак я його встановив, тому що по-другому було ніяк, та дірка мала і він не влазив. Ось так я його поставив. Тут стоїть реле часу, можна виставляти. Красна — це скільки круте, а синя — це скільки відпочивав. От зараз він включиться.
Тут можна виставляти. Дуже гарно, потужно дує. Я йду аж сюди в кінець сараю і відчуваю такий гарний поток вітру, воздуху. Ну, ось так. Не питайте мене, де купував, не знаю. Просто був, зайшов в інтернет, написав купити вентилятори витяжки в сарай і купив їх два штуки. Цей в мене втягує, а той буде витягувати. Той я ще не поставив. Вмісті з ними і йшла оця релюха. Тут виставляється, як тобі завгодно. Зараз я виключу. Потім це все ж соплі висять, понятно, тільки поставив. Ось так хочу приклеяти. І буде він отак приклеєний. Яка модель, що до чого? Ну, зараз попробую вам показати. Ось дивіться. Видно, ні. Ось такий вентилятор. Один на втяг повітря, другий на витяг. Скільки вони зараз коштують, не знаю. Я вже говорив і говорю, що купував в прошлому році весною. Десь даже на відео є, там на старих відео, як я їх купував. Кому цікаво, там в старих відео передивіться. Там я говорю, де купував і яка ціна. Ну, ось так. І буду ставити другий. Зараз роблю під нього. У нас такий вітер, просто труба діло. От. Зараз роблю теж під нього каркас, тільки там у мене вийшов дерев'яний, да, а тут буде желізний. Коло вже намалював, виріжу і поставлю. Ось о, лежить. Цей вже йде на витяг повітря. У них модифікація, о, як то кажеться, окенакова, одинакова. Так що ось так проходять наші дні, наше время. Машина ще досі не відремонтована. Чекаємо, коли зроблять нам ТНВД. Обіцяли на сьогодні, але, на жаль, не зробили. Ну нічого. Раз не торопляться, значить, роблять качественно.
Отак от поїздив, пройшов сім кругів ада, і так кожний рік проходимо сім кругів ада. Поки комісія, поки МСЕК, поки поновлення посвідчення, поки поновлення даних в пенсійному фонді. В общем, треба пройти сім кругів ада. Наверно, таке відео назову. Група інвалідності — це сім кругів ада. Да. Добре, дякую, що ви з нами, дякую, що ви дивитесь. На все вам добре, гарних прибутків, мінімального падіжа. Дядько, тобі привіт. Тітки теж. Брату дзвоню кожного дня, так що привіт він і так від мене отримує. Все, всім пока-пока. Леночка там підчеревочок жаре з картошечкою жареною. Буде сьогодні сільська вечеря. Салатик, картошечка жарена з підчеревочком. Серега, наверно, грам 150 на грудь ще прийме. І будемо відпочивати. Все, всім пока. Дякую за перегляди. Дякую за ваші лайкоси і коментарі.